Якщо ви візьмете в руки Біблію, вам не доведеться довго читати, перш ніж ви зустрінетесь з головним героєм – Богом.
Так, він з'являється в першому реченні Біблії, і пізніше на першій сторінці ви зустрічаєте людей.
І ось, будь ласка, два основних гравці в Біблії – Бог і люди на сцені нашого світу.
Але це не зовсім так. Насправді, у Біблії набагато більше персонажів, ніж просто люди та Бог.
Наприклад, хто?
Я маю на увазі персонажів, яких в єврейському писанні називають елохімами – ангелів, сатану, демонів. Вони повсюди в біблійній історії.
Так, вірно, духовні істоти. Якщо чесно, я ніколи не знала, що з ними робити. Вся ця тема досить дивна.
І, на жаль, майже всі наші сучасні уявлення про цих істот ґрунтуються на серйозних непорозуміннях.
Отже, поговоримо про духовних істот в історії Біблії.
Отже, перше, що ми повинні зробити, це переорієнтуватися на те, як бачили світ стародавні біблійні автори. На першій і другій сторінках книги «Буття» Бог впорядковує водну безодню, відокремлюючи небо вгорі від землі внизу.
Так, це земля, де ми живемо. А ще є небеса високо вгорі, які вони вважали Божими володіннями.
Але в Біблії ці простори не відокремлені, вони перетинаються. І, по суті, Едемський сад описується в Біблії як високогірний сад, де небо і земля єдині.
Круто.
Отож, це світ. Тепер йому потрібні істоти. Спочатку Бог створив і призначив сонце, місяць і зорі, щоб вони правили днем і ніччю.
Ви говорите про гігантські газові кулі, що палають у небі.
Це ви так про них думаєте, але біблійні автори, як і всі стародавні люди, бачили в них славних небесних створінь, що яскраво сяють високо вгорі.
Це трохи дивно. Я не думаю, що зірки – то якісь істоти.
Звичайно, ви так не думаєте, але для біблійних авторів зірки сформували категорії для роздумів і розмов про духовну реальність, яка існує поруч з нашою. Цей вид реальності відрізняється від нашого, так само як небо відрізняється від землі. І він населений істотами, які мають сяйні духовні тіла, що відрізняються від наших.
Добре. Отже, майже у всіх стародавніх культурах, включаючи стародавніх ізраїльтян, зірки вважались божественними істотами.
Проте біблійні автори чітко дали зрозуміти, що ці істоти не є Богом, радше це образи Бога. Їхня слава і високий статус – це відображення слави й статусу Творця, і вони існують, щоб служити його цілям.
Отже, зірки символізують істот, які схожі на небесну команду співробітників Бога.
Так, тепер повернемося назад, тому що після того, як Бог призначив військо небесне, він також створив інший тип істот.
Людей.
Саме так. На івриті їх називають Адам, що співзвучне з єврейським словом «земля», адже саме з неї вони зроблені.
Отже, величні правителі вгорі й волохаті люди внизу.
Але потім історія різко міняє напрямок. Бог говорить нижчим створінням, людям, що вони будуть правити усім. Він запрошує їх піднятися над їхнім земним походженням і розділити славу Божу, ставши його партнерами.
Отже, Бог хоче правити світом через людей, а не духовних істот.
Саме так. Це те, як автор Псалма восьмого розумів історію на початку книги «Буття». Він подивився на зірки і сказав:
Що є людина, що ти пам'ятаєш про неї? А однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою й величчю ти коронуєш його.
це величне покликання людства – правити творінням в любові та силі Божій.
Дуже круто.
Але не всі раді цьому. Ми знайомимося з духовною істотою, яка не хоче, щоб люди правили, тому він обманом змушує їх думати, що вони можуть отримати божественну силу на власних умовах.
Вони користуються нагодою, повіривши омані.
З цієї причини вони були вигнані з гори Едем, приречені блукати землею і знову стати порохом.
Цей змій – це погана новина.
А вже ж! І коли ви читаєте далі, то дізнаєтеся, що він є частиною духовного бунту, який переслідує людей за межами Едему. І далі все стає ще гірше.
Люди все ще хочуть правити, тому вони починають новий проєкт.
Так, в Біблії його називають Вавилоном. Це анти-Едем, де люди й духовні бунтарі об'єднуються, щоб повернути собі колишню славу. Отже, маючи все це на увазі, ми можемо тепер оцінити повний склад персонажів, яких ми зустрічаємо в біблійній історії.
Бог, люди та всі духовні істоти.
Саме так. Отже, Ось попередній огляд того, що ми збираємося досліджувати. Ми дізнаємося більше про небесну команду Божих співробітників, яка називається Божественною Радою. Потім ми поговоримо про ангелів і херувимів, ключових фігур в духовній сфері, а потім про одного особливого ангела, якого кличуть Ангел Господній. Ми також розглянемо духовних бунтарів в Біблії, пов'язаних з сатаною і демонами. І, нарешті, ми побачимо, як вся ця історія веде до Ісуса, того, хто долає зло і воз'єднує небо і землю, щоб нове людство могло об'єднатися з Богом.